Всім привіт, друзі! З вами я, Ілля, і в цьому відео ми граємо у "Не виходь із цього кола". І так, всі вже зрозуміли, що ця гра схожа на гру від містера Біста, на якій можна заробити бабки. А містер Біст — це такий ютуб канал, такий легендарний. Я теж таким стану, но для цього треба часу. Ну, нічого. І підпишіться, будь ласка, щоб я його перегнав. Тут стрибаю, це щоб потренуватися. Тренуюсь і все. Багато гравців сюди зайшло. Ну а коли будуть мечі, то я всіх буду бити. І можу сьогодні вам щось подарувати. Напишіть у коментарях, що ви хочете. І я вам це подарую тут. І ну, я буду всім дарувати супер речі. Ну, то есть не супер речі, то есть багато речей. І так, ну, для цього треба теж час, але не великий. Флеш потоп. І так, я треба залізти сюди, щоб потоп нас не дістав. І так, я відновлююсь. Тут можуть бити. Можуть нас бити, але на чого? О Боже, скільки гравців. І. О, принесли воду. Но вода — це тупий предмет, це звичайний предмет. О, а пончик я можу вам подарувати, якщо хочете.
Але ви повинні кудись відійти, і я можу рідко вам це подарувати. І так, відходьте, відходьте відтуда, тому що це буде сюрприз скоро. І так, тут всі ходять, хочуть щось дарувати. О, тут вона вже хоче щось подарувати. Ну, вона думає і вже передумала. Ну, нічого. О, паркур. Треба це проходити. Так, я тут стрибаю. Можу його побити. Оцього гуду. Але треба кудись залізти, непонятно куди. Ай! Ні! А! І так, мені тут треба щось. О, ну неплохо, щоб якийсь подарунок зробити. Ніхто на мене не дивиться, може щось подарувати. Все, кидай сюди і бегом, щоб ніхто не заподозрів, що я щось подарував. Я хочу, щоб це був для вас секрет. Щоб вам було цікаво. Я не буду нікому розказувати. Я не буду нікому не казати у чаті, що я щось подарував, тому що це буде коли не секрет. А я хочу, щоб це був секрет. Я їм цибульку, і тепер нам треба спати. Я думаю, що оце місце підходить для мене. Ну, мені треба в туалет після цього дня. І так, я поки що сплю, сплю.
Да скоріше, та скоріше. Я цю енергію придобавляю, а туалет зменшую. Ну, будь ласка, хоч би. О, дякую. Тепер мені треба шукати туалет. Ось він. Все, я вже пісяю або какаю. І так, я тут ходжу у туалет, какаю, пісяю. І так, все, я вже попісяв. О, тут хтось зайняв моє місце. Ну нічого. О, день номер 2. О, тут вже хтось забрав мій подарунок. Дякую. Ну, я можу воду вам подарувати, якщо хочете. Я ж ваш друг. О, це вона взяла мій подарунок. Зараз я іще один подарунок подарую. В мене вже телефон сідає, але нічого, як ви вже все бачили. Мені тут треба проходити паркур. Ні. О, треба з мечами сражатися. І так, зараз я всіх роздаю тут всім. Ну, мені вже покоцали чуть-чуть. О, його вже знищили. О, откличено. Я беру ліхтарик, можу включити, але мені він не потрібен, тому що це буде странно. Чому ти зараз включив ліхтарик? Ну, я не знаю, чому я включив ліхтарик. Ліхтарик. Може попити води? Можу його бити потихеньку. Ха! Ха-ха! Де він? Мені ще не потрібно. Бургери!
Візьму. Мені вже він не потрібен. Ой-ой, всі возле цієї палатки. Ну, мені для вас сюрприз треба зробити. О! Да! Так! Він за цю зону вийшов. Горячий картоплянин. Вже когось знищили їм. Можу цей бургер подарувати. Тепер треба відсюди тікати, тому що це секрет для всіх. Щоб це було вам цікаво. Добиваю. Піддержка падає. Ну нічого. О, ну я хочу покататися на цій шині. Я катаюсь, катаюсь. І так. Ну, мені треба відсюди злізти. О, ліжко. Все, я сплю. Ну, я в цій грі чомусь забуваю у туалет ходити. Сьогодні не ходив. І так, я вже тут пісяю. Чому хтось сказав ніколи, я не знаю. Ну, може, він хотів сказати: ніколи ти мене не доб'єш. О, добре, що в мене є ліхтарик. А ось моє ліжко. Можу спати. Все, я вже сплю. Ой, навіщо я цей бургер подарував? Ну навіщо?
Напевно, що не на наступний день принесуть їжу якусь. Будь ласка, мистер Бист, принеси нам якусь їжу. Будь ласка. О, стрибок на батуті. Все, я тут стрибаю. О, тут хтось ходить. Чотири гравців залишилося. А в мене вже 12 хвилин. Б'ю її. Надо за ній бігати. О, цей отличний час. Отлично. Ха! Принесли воду, но нічого. Беру кружку. Все, у нас вже відняли. О, тут якийсь ліхтарик, а він мені не потрібен. О, ні, треба кудись залізти. Або сюди можна. О, ні, тут є зона, за який мені не потрібно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до зустрічі!